Вітаю всіх! Сьогодні огляд Шкоди Octavia. Нордхаузен, це у нас CarPoint Нордхаузен, фірма називається. Octavia шістнадцятого року. Дизель, автомат, коробка. Зовні машина гарна. По телефону перед оглядом розпитував, жодних проблем, жодних перекрасів, але я бачу, що капот е, без проблем, але красився, е, були оббитості, напевно, і перекрашувався капот. А так більш нічого поки не видно, буду зараз оглядувати цю машину. Стоїть вона на старті по оголошенню тринадцять сімсот, тринадцять шістсот дев'яносто дев'ять. Але ми приїхали за одинадцять дев'ятсот її дивитися. Зараз покажу вам, яка машина. Отака вона, частково з шкіри вона має салон. До речі, непогано виглядає. Не виглядає вона на зношену машину. Ну добре, спочатку буду дивитись кузов. Я вже завів двигун, щоб прогріти машину. Треба закрити двері, щоб вздовж подивитись на всі недоліки. Найголовніше це огляд отак вздовж площини, тому що товщиномір — це таке діло. Товщиномір можна обманути спеціальними ґрунтовками, спеціальними шпакльовками. Також і деталі можуть бути замінені. Але коли дивишся отак вздовж, ну десь щось мінімальний дефект. І завжди, завжди видно. З певного кута обзору обов'язково видно все. Ліва сторона абсолютно все прекрасно, жодної паркувальної вм'ятини немає. Дах теж немає слідів ніяких. Ага, от є дуже-дуже мінімальна, не знаю, чи вдасться показати. От також це можна побачити тільки вздовж, коли дивишся. Ну там настільки маленька вм'ятинка, ну така ніби від граду, що її і показати дуже важко. От тут вона знаходиться. Ну, реально не покажеш, настільки вона маленька.
Права сторона теж абсолютно рівненька. Не бачу я нічого тут фарбованого, скоріш за все, або фарбовано супер-супер ідеально. Вона заведена машина, зараз я відразу відкрию, покажу. Так. сто дев'яносто дві тисячі наступний має бути сервіс, а зараз у нас сто шістдесят, по-моєму, там сто шістдесят три. Ну, вже. Ага, сто шістдесят три, тільки свіж, зовсім свіжий сервіс. Тут нічого немає. Потримай, я обдивлюсь всередині. Ніде нічого. Двигун не мився, все в пилюці, і це добре, тому що коли він промитий, помитий, воно не, невідомо, що було до, до миття. Все в пилюці і ніде нічого не видно. Так, телефоном всюди не заглянеш, але я подивився. Ага, номер кузова відразу покажу. Нехай буде, на стоп-кадр можна поставити. Хоча огляд вже замовлений. Людина бере для Чехії, українець бере машину цю. Так. Всередині виглядає непогано. Треба її заглушити, чи вона буде колотати. Рідина спокійна, бачу, все рівно. Все добре. Я покажу, як вона виглядає всередині. Ну, відразу, перш за все, показую ті деталі, які відповідають за ступінь зношеності машини. От. Стоп, там хоч звук є? Напевно, є, да, бо двадцять п'ять чоловік нічого не пише. Так, Д С Г коробочка, сто десять кіловат двигун у неї. Старт-стоп той нікому не потрібний. Сама кончена штука, яку придумали, це старт-стоп. Ну, дуже непогано виглядає все. Я б сказав, на сто шістдесят пробігу.
Ну, хоча можна вбити машину і на сімдесят пробігу все витерти, а можна і на сімсот не гірший стан мати. Це таке діло. Педалі. Нічого не витерте. Судячи по всіх цих втрущихся деталях, це пробіг не, не, не по міському, не в міському режимі пробіг. Не бачу ніде по салону недоліків. Тут у нас є колеса запасні. В мішках вони. Прекрасний стан коліс, майже нові. Салон непоганий. На кнопочці, що її тормозить. Да, покажу ще раз колеса. На звичайних дисках залізних, але профіль нових коліс. Ніде нічого не подряпано, взагалі немає подряпин. Аптечки, все на місці є. Тут, тут нічого немає. Пусто. Так. Що, щось вона тупить. Та кришечка. Тупить. Ну-ка ще раз. Відкривається, але не до кінця. Щось, щось є. Ага. І не закривається. Десь це датчики. Це не є велика проблема, це датчики відкривання і закривання. Десь датчик не, неісправний або проводочок відвалився.
Так, тут якась цятка є така, як ніби підірвало іржою з середини. Не знаю. <laughs> Кришка не бачу, що крашена. Отака є цяточка. Не видно там іржі, але щось його підняло. І не видно, щоб було фарбовано. Зараз я відразу покажу товщиноміром, напевно. Так, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім. Ні, нічого тут не крашено, вже заодно всю пройдусь. сто двадцять сім. Неправильно поставив. двісті тридцять п'ять, сто тридцять два, сто сорок п'ять. Я зараз по два кліка на елементу, а так можна буде клієнту вислати більш точно. Я тільки помітив, що капот ніби малювався. Ну, я дойду до капота пізніше. Зараз обійду весь кузов. Ну так і є, нічого тут не красилося. Ще дах. Да, капот триста тридцять три, триста чотирнадцять, чотириста три, триста дванадцять. Ну я не бачу ніде шпаклі ніякої. А ну-ка, потримай. Слідів робіт на капоті не видно ніяких. Просто це ґрунтовка, напевно. Може, були камушки, які і ґрунтовкою перегрунтовували. Ну, ідеальна площина рівна. Просто що видно, структура фарби не, не фабрична, така дуже плоска фарба, як скло, ідеально рівна. А з заводу має бути обов'язково лімоночка така. Ніхто її не стирає. Хіба що на спорткарах вскривають додатковим шаром лаку і перетирають, получається так, як оце. Це видає завжди фарбовані деталі. Ну, в колір ідеально попадає, жодних відмінностей. Єдине, що засильно рівна фарба. Тут нічого не роблено на крилях, а от капот красився. Машина, як бачите, не пуста. Є у неї асистенти, адаптивний круїз-контроль.
Зараз загляну я знизу, що там робиться. Нічого не пошкрябано. Масла не видно. Так. Шиби тоновані фабрично, зелені. Задні більше, бічні менше. Скло теж тоноване фабрично, лобове. Фари ксенон. Камушків, оббитостей майже нема, треба показати, в принципі. Дане відео дивиться і, і замовник огляду. Ну, нічого не посічено, нічого не оббито. Ну, так, щоб зовсім, то ні, є от місцями. От. Радар на місці. Ну що, я не знаю, по, по кузову придертися до чогось не придерешся. Зараз випробую коробку на місці спочатку. Продавець сказав, якщо будеш брати, то будемо їздити. І то там десь номерів їх немає. Але спочатку подивіться, каже, чи нам треба. Так. Коробочка не клює. Так. М'яко рушає. Зад. Теж. Теж все м'яко. Не клює. Це така перша, перша причина, коли починає клювати коробка, це вже, вже не є гуд. От, але все в порядок. Так, печечка. Так. <coughs> Нормально. Гріє, тепер попробуємо кліму врубити на найхолодніший режим.
Так, зеркало тут теж непросте, як бачите. Стеля не пошкоджена ніде. Підсвітки немає, шкода. Нема. Ну, судячи з керма, з всіх цих елементів, <coughs> не закатана машина. Так, тут, як і на оголошенні, сто шістдесят три, а то буває в оголошенні поставлять сто шістдесят, а насправді двісті шістдесят. І так спеціально роблять. Потім каже, та я забув, я не додивився. <coughs> Ну що, кришка, не працює кришка багажника. В ходу будемо перевіряти, от тепер вона вже геть не відкривається. Коротше кажучи, там діло навіть не в датчику, я бачу. Навіть не в датчику. Поки я вручну не закривав, вона ще якось закривалась. Да. Це навіть не в датчику. Але треба розбирати, добиратися до тої системи і все рівно дивитись, ремонтувати. Ну, то таке. Головне, мотор там працює, ці амортизатори, які е, привода працюють, які видвигають кришку. Так. На машині у нас літня резина. Зараз покажу диски гальмівні. Вироботки не мають. Так, то резина. Маленький бережок, десь пів міліметра є тут. А, і тут є, пів міліметра десь є. А може і більше, нуль цілих шість десятих міліметра може. Резина така сімдесят відсотків приблизно.
Тут дуже велика стоянка, як бачите. Зараз покажу, якщо хтось зацікавиться. От, от так от називається стоянка CarPoint Nordhausen GmbH. От, є багато машин. Ну, в принципі, така машина нікому нам не потрібна. Декілька машин можна подивитися. Так, Audi A три дванадцятого року, два літра T D I, сто вісімдесят два пробігу, сто три кіловати. Шальтгетрібе, проста коробка. От, і дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять без повернення. Mercedes B-класи. Кажу B-класи. <laughs> А-класи. двохсотий, п'ятий дві тисячі шістнадцятий, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, дизель сто кіловат, два і два мотор, п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Без повернення. От. Ще один, тільки вже тепер Б-класа. Mercedes сто вісімдесят, двадцять сім лише пробігу, восьмий дві тисячі чотирнадцятий, автомат, один і п'ять мотор, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімдесят кіловат мотор. Ну, в гарному стані, але ціни нереально дорогі. Так. Шкода. тринадцять чотириста дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцятий рік. Але бачите, ця е, теж, е, та, що я, я оглядаю, така сама ціна, за одинадцять віддають. одинадцять дев'ятсот. Тобто по півтори тисячі вже ціна злетіла. Пішла вниз ціна на всі машини. Тут один і шість мотор, вісімдесят п'ять кіловат. Ну, це по-любому дуже і дуже дорого. Що у нас тут є цікаве? Гольф, можливо, цікавий. Ну, ціна вже бачу, що не цікава. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, без повернення, сто двадцять чотири пробігу, одинадцятий дві тисячі дванадцятий, бензин шістдесят три кіловати. Е, так, проста коробка. Да, це при такій ціні нема що біля нього зупинятись. еф ве Passat, срібний металік, тринадцять шістсот дев'яносто дев'ять, без повернення.
одинадцятий рік, шістдесятий буде, а не одинадцятий, бензиновий, автомат, коробка, один і вісім мотор. Ну, <laughs> за бе сім Passat такі гроші, він то класний, але це точно не для України. А німці, до речі, беруть такі машини. Аби була машина в стані, німці заберуть. Так, еф ве Passat Alltrack, ну це <laughs> Alltrack, але ж ціна, подивіться, яка. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дванадцятого року машина, сто сорок пробігу, автомат. Нема що біля нього зупинятись. Да, там шкіра, все. Good, машина ідеальна. Нуль це всередині машина, але ціна сімнадцять тисяч за старий кузов Passat. Ну, таке. Якщо е, вас буде щось цікавити, он CarPoint, номер телефону без посередників, да? Нордхаузен. Це біля Халя Залі недалеко. Біля Лейпцига. Так. Ну що, машина, в принципі, не є погана. Кришка електрик відремонтує за, за годину, ну хай за дві. Нема проблем. Все працює. Під капотом все нормально, мотор робить рівно. Нічого на, на панелі, на приборці не, немає ніяких попереджень, але комп'ютер зараз під'єднаю, спробую. Ну і треба взяти, проїхатись машину. Це вже знімати на відео не буду. От. По вчорашньому відео великий розголос, багато людей телефонує по е, розводу брокерів. Розвели вони немало. Ну, не знаю, як їх там, наскільки велика фірма, може під їх іменем хтось виходить, тому що цей брокер Сергій мені вчора дзвонить, каже, ми там нічого не, не причасні до того. Не знаю, наскільки хто причасний, але мені люди показують всі переписки, той самий логотип, що і зі мною він зв'язується, переписки. Потім просто вже коли починається розмитнення, він ніколи в цьому не бере участь. Беруть, беруть участь інші. Той, хто не, не розуміє, про що я, минуле відео подивіться, попереднє, вчорашнє моє, зайдіть на канал. От, а хто не підписаний, підпишіться. Багато цікавих історій, оглядів різних, огляди на замовлення, огляди автомобілів актуальних на нашій площадці. Hech Automobile GmbH, у нас є своя площадка. В описі знайдете ссылку, перейдете на сторінку нашу.
Подивитись, що у нас є, ну але, звичайно, шукати треба зараз не на одній площадці. Якщо шукаєте автомобіль, треба в загальному шукати. Чим краще у нас, що ми можемо оформити машину, допомогти. сто десять євро номера. Швидко, за годину, поки ви кави поп'єте, номера зробимо на любу з наших машин. Ну і, відповідно, на нашу машину можна зробити, детально показати, щоб ви вже знали все по машині. Кожен недолік. От по цій машині, ну, реально навколо машини немає жодної подряпини. Пере, перефарбований капот і кришка багажника некоректно відкривається. Там просто не, датчики невчасно показують закриті і відкриті кришки. Не проблема. От. Зараз випробую, як вона в ходу, і буду телефонувати замовнику огляду. Потрібно, не потрібно. Я думаю, що він не відмовить, не відмовиться від неї, але то це його діла, моє діло показати машину і знайти всі недоліки. Отож, до наступних відео. Слава Україні! Смерть проклятим гімнюкам москальським. Буду завершувати.